Дромов.
Андрей Доманский.
До вкусных встреч!
Прапор, герб і навіть шрифт офіційних повідомлень – все це має значення. Дуже добре це розуміють у Збройних силах України, тому що з березня там стартував масштабний процес зміни айдентики.
Мене звати Тарас Іщик, я солдат, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони, графічний дизайнер і автор графічного стилю Збройних сил України. Власне, мені пощастило реалізувати свої професійні навики в Збройних силах, спочатку в структурах служби зв'язків з громадськістю, а потім вже безпосередньо як графічний дизайнер, створивши з колегами графічний стиль Збройних сил України. Під впливом дій інформаційного середовища я зрозумів, що переді мною буде два вибори. Це або тікати за кордон, або в разі повномасштабної війни захищати нашу країну зі зброєю в руках. Я, власне, обрав другий шлях. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я опинився вже в лавах своєї рідної сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Мені завжди хотілося, щоб наша армія, наше військо, яке ми будуємо зараз, в тому числі з великою кількістю і цивільних фахівців, щоб ми були одне одному корисні. Мені хотілося б, щоб наше військо виглядало дійсно сучасно, щоб воно мало свою естетику. Хочеться, щоб ми виглядали найкраще. Не тільки в Україні, але й в світі. І, власне, це було основним поштовхом і основним натхненням. Я був в цьому, був в частині, закрився на півроку, блін, мав блок Айкоса, я курив, блін, і записував ті макети. Блін. Знаєш. Але вона того вартує, тому що результат ми всі бачимо. І ми бачимо те, що одна людина може, в принципі, багато чого досягти, якщо дуже хотіти, якщо розумієте, заради чого вона це робить.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй тридцять три рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы насаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Обираємо якісні столові прибори для буденного та святкового застілля.
Это считается лучший сплав нержавеющей стали, который долго будет вам служить.
Швидка допомога. Що робити, якщо рибна кістка застрягла у горлі? Лікар підкаже.
Абсолютно не поможет с костью, ну никак.
Зустрічають за одягом.
У вас для банка идеальный вариант.
Що одягнути на співбесіду? Поради нашого стиліста. Улюблена курочка в новому виконанні. Фаршируємо та смакуємо.
Смотрите, какой крутой лайфхак.
Очень вкусно будет.
Новий випуск буде на користь.
На что идут, чтобы спасти свою семью?
Нужно искать его родную мать.
Почему отдают родного ребенка чужим людям?
Я не могу так жить, вы понимаете?
Как поступают, узнав, что сын вор?
Пожалуйста, сынок.
Это истории людей, оказавшихся перед тяжелым выбором.
Уходи!
Драмы, основанные на реальных событиях. Жизнь на грани.